Вітаю вас! Хочу показати вам наш наборчик, який саме частіше замовляють у нас на сайті. Він складається з фрезера 601, Санван на 48 Вт, тіпси полігель, база топ, ультрабонд, лачок. Лачок в наборі йде випадковий. Тобто ми намагаємося якийсь нейтральний колір додавати, але може будь-який вам достатися. І декор також випадковий. Кисточки, засіб 3 в одному, пилочки, бафік, палички, серветки, щіточка, пушер. Тобто в цьому наборі є все необхідне. Підготовлюємо, бафаємо, пилимо, нарощуємо, сушимо, знімаємо. Також підготовка, все, що треба, є для. І також ще тут є свій стандартний набор фрез. Так, для тесту його достатньо буде, але потім ви там собі самі фрези підберете, які вам зручніше будуть. Зручніше всього замовити у нас на сайті. Там є різні набори з різним наповненням. Заходьте, обирайте саме той, який підходить вам. Ми з вами зв'яжемося і відправимо ваше замовлення. Може, наборчик, може, якісь матеріали. Заходьте, Lina Beauty in UA. Чекаємо на вас.